Перше, коли ну, почалось повне ну, масштабне вторгнення, війна, ми їздили з хлопцями, ну, допомагали людям, і була ну, пожежа. Пожежа, ну, будинку, яку ми не могли там, ну, потушити відрами. Там. В нас була та пожежна та машина та в Лучу. Вона була, як ви бачите, потрощена, ну, під плитами та під завалами, то достали, під, ну, підрихтували, що потрібно, то замінили. Ця пожежна ну, машина, та, до речі, мені ну, на, на життя та врятувала. Ми ну, виїздили на, на другий та відділок, і коли мій друг відкрив цю двері, то летіли ну, осколки і прилетіли в двері. Не в мене, а в, а в двері. Ну, допомагати ну, людям, бо бачили, як сипне, ну, сиплять ну, снарядами та фосфором. І фосфором саме страшне це коли та зараз одно горить ну, чотири та будинки. І тобі ну, потрібно те розуміти, ну, куди їхати, який ти перший ну, тушити та гасити. І саме страшне в моїй, ну, в моїй та роботі, в моєму цьому було те, що прилітає туди. Ти чекаєш хвилин п'ять-десять на тій ну, машині, поки ну, перестане туди ну, летіти. Потім та їдемо, та, ну, ми знаходили та людей, ті, що там були, мирні, ну, мирні та жителі, і, ну, допомагали, як могли. Ну, саме найбільше ми виїздили в день ну, разів п'ять-шість. Це горіли мої поля, будинки моїх родичів, будинки моїх жителів, які тут, тут були. Тому ми ну, вирішили та допомогти. Плюс в тому був, що ми тут, ну, тут були та на місці. Ми де бачили дим, ми, ми перші ну, ну, виїжджали, це були та лічні та хвилини. Ну, хвилина, дві, ми ну, ну, швидко та, це, то, ну, вдягалися і виїжджали. А Д С Н С, те, ну, їм та їхати ну, кілометрів двадцять та двадцять п'ять, і ми ну, скоріше це та робили. Від, ну, відбивали та полум'я.